Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І сьогоднішнє моє відео буде на тему нарощення на нижні форми. Я не спеціалізуюсь по даній техніці нарощення, сама проходжу навчання і вирішила закинути це відео для того, щоб потім зрозуміти і розібрати якісь свої помилки. Тому, якщо щось будете бачити в даному відео, що я роблю неправильно, то, будь ласка, пишіть коментарі.
Нижні форми у мене від торгової марки ДНК. Внутрішньо ось це колечко, де дирочка, <laughs> там була теж нижня форма, я її вже вирізала і ось це колечко приклеїла на сам край форми, яка буде, що буде стикуватися, власне, з нашим нігтем. Це необхідно для того, щоб там форма була тверда. Зараз я беру і просто собі форму імітую зразу таку арку, розм'якшую форму, щоб форма не була такою штивною. І кінчик нашої форми зразу склеюю. У мене будуть довгі нігті, як ви помітили на всіх решту пальчиках. Довгий мигдаль буде в мене. Верхні вуха ми розрізали теж. Там є спеціальні такі полосочки, по яких потрібно розрізати. Я їх розгортаю для того, щоб підібрати форму під якби свій ніготь. Вже вам кажу, що великою помилкою є і було на цьому відео, це те, що я залишила вільний край. При нарощенні на нижній форми вільного краю не має бути. Тут я показую пушером великий виражений боковий валик. Якщо у вас такі валики, як у мене, вам необхідно обов'язково ось ці вушка вирізати. Тобто вирізати таке на півколо, на півмісяць, щоб ваша форма добре стикнулася з вашим нігтиком. Так, от тут конкретно видно, я вам показую з лівого боку, як через мій виражений боковий валик відтопирювалась нижня форма. Якщо не вирізати оцього такого напівкола, напівмісяця, так, то форма стане не встик до вашого натурального нігтя, і, відповідно, там буде повітря, і в подальшому такий ніготь носитись не буде. Тобто вже в процесі роботи, в процесі навчання я зрозуміла, що це є дуже великою грубою помилкою не підрізати оці бокові півкола і залишати ось такий великий вільний край. Такий <laughs> невеликий спойлер, якщо на верхні форми ви нарощуєте, то такий вільний край він ідеальний, бо вам не затече матеріал. Але от на нижні форми тут вже чітко видно, що форма стає не зовсім правильно. І в подальшому такий ніготь, на жаль, буде неносибельний, тому що, знову ж таки, в процесі навчання я зрозуміла, що нижні форми необхідно ставити на нульову довжину вашого натурального нігтя, під нульову довжину вашого натурального нігтя і встик до вашого нігтя. Тоді нігтики будуть носибельні. Відцентрували форму і можемо переходити до моделювання.
Нарощувати буду теж білдер-гелем від торгової марки Динка номер 15. Саме складним для мене особисто в нарощенні на нижні форми це, власне, є <laughs> постановка цієї нижньої форми, от, власне, цього шаблону, як його правильно вирізати, як його правильно підібрати. Далі, ну, для мене особисто немає ніяких там труднощів, ви просто <laughs> берете гель та й просто моделюєте ніготь. Значить, самим першим етапом, тобто поставили шаблон, нашу нижню форму, і далі ми робимо підложку, тобто перший шар нашого гелю ми накладаємо на ніготь і на нижню форму. Але на ніготь накладаємо отак, як ви бачите на відео, ну, напевно, десь на третю частину, плюс-мінус третю частину нігтика від вільного краю, і розподіляєте по всій довжині, яку ви собі обрали. Тобто, якщо ви там хочете, наприклад, до сімірки, ви собі відзначили і просто наносите ваш гель. Обов'язково ви маєте закрити точки вросту. Просушили гель 15-17 секунд і тоді накладаєте на цей гель прищепку. Це для того, щоб піджати, підтиснути арочку, щоб ваш ніготь не був лопатою. Потім з прищепкою відправляєте на повну просушку. Просушили і далі моделюємо ніготь зверху. Тобто, знову ж таки, на пензлик набираємо матеріал. І з першим ділом, що ви робите, ви маєте нанести мокру підлогу. Що це таке мокра підлога, можливо, ви вже в моїх відео чули. Це тонесенький шар матеріалу, який ви розподіляєте повністю по всій довжині нігтьової пластини. Чи це ви моделюєте нігті, просто робите корекцію, чи це ви з нуля їх моделюєте. Ви нанесли тоненький шар вашого білдер-гелю на всю довжину вашого нігтя майбутнього. Далі набираєте краплю і вже моделюєте. Моделюєте апекс. Тобто ця нижня підлога, якщо так пояснити, вона буде ніби таким зміцненням. Тобто ви чітко промажете собі тоненьким шаром, закриєте всі точки, де вам потрібно укріпити ніготь, і далі вже по тій мокрій підлозі. Чому вона називається мокра підлога? Тому що ми її не сушимо. Ми тоненько нанесли матеріал повністю на весь майбутній наш ніготь, і далі беремо велику краплю і вже моделюємо наш сам нігтик, тобто докладаємо матеріалу. Зверніть увагу, будь ласка, ось тут, де я вказую, яка там сходинка. Ця сходинка в нас є лише через те, що я залишила вільний край. Якби не було вільного краю, то цієї сходинки би не було. Далі я взяла собі трошки менший пензлик для того, щоб зручніше було розподілити собі нігтик. І, в принципі, я дуже задоволена даним гелем, тому що ним можна працювати майже як на готовність. І реально ніготь виходить <laughs> чуть не з першого разу, вже ідеально красивий, рівненький, акуратний. Стосовно тої сходинки, про яку я тільки що говорила, там буде дуже багато матеріалу і, <laughs> знову ж таки, в носці через 2 тижні мені цей ніготь зламався. Розказую вам це, тому що, ще раз повторюю, це не навчальне відео, а розбір помилок. Коли вже змоделювала повністю ніготь, ми робимо те саме. 15-17 секунд ми просушуємо в лампі і далі на вільний край ставимо прищепку для того, щоб сформувати арку. І тоді з прищепкою досушуємо вже до кінця. Забираємо верхню форму. Пам'ятайте, забирайте верхню ой, перепрошую, нижню форму забирайте акуратно, запускайте трошечки, ось дивіться, трошки повітря і ось так тягніть донизу, тому що реально можна все зірвати, якщо ви десь щось зробили неправильно. Ось такі нігті зараз в мене виходять. Далі відео немає, як я ставила шаблони на всі інші нігті, але знову ж таки помилки були допущені ті самі, що і на великому пальчику. Тобто була довжина свого натурального нігтя. Тут конкретно на цьому відео ви можете бачити, що шаблон поставлений не зовсім коректно. Він є більш такий плоский за рахунок того, що там є вільний край. Але я намагаюсь моделювати <laughs> нігті, і щоб вони хоч якось виглядали гарно. Тому, в принципі, далі я не зупинялась, нічого не робила, просто моделювала нігті. Конкретно видно на нігтях, де є ось ці, коли я зробила підложку, де є та сходинка. Зверніть на неї <laughs> увагу, тому що ці сходинки – це реальна проблема в нарощенні на нижні форми. Бо за рахунок тої сходинки нам шаблон стає, нижня форма стає не встик до свого натурального нігтя. Відповідно, там на оцій зоні у нас буде дуже багато матеріалу, ніготь буде важкий, і буквально якийсь тиждень, 10 днів, і нігті ламаються. Як я вже говорила попередньо трошки в відео швидше, що великий мені до 2 тижнів там, чи за 2 тижні все-таки зламався, і безіменний теж зламався. Але взагалі, ну, процесом самим цим манікюром я була задоволена, в принципі, <laughs> тому що Це було таке щось нове для мене. Я проходила курси раніше, самі свої перші базові курси в мене було нарощення на нижні форми. Ну, це було таке собі нарощення. <laughs> Воно було дуже таке, ну, некрасиве, негарне, але, ну, якесь було. Тобто і ці ази залишилися до моменту зйомки даного відео. І багато ще пройдено було онлайн навчання, і я вирішила це все відпрацювати на собі. В подальшому, коли вже записувала, монтувала дане відео, я конкретно бачила помилки, з якими далі можна працювати. Саме головне, дивіться, посил цього відео не навчити вас робити правильні нігті, так? Тому що, знову ж таки, тут вони зроблені неправильно, так? Але посил цього відео – це те, що всі помиляються, всі вчаться, ніхто не народився зразу і не почав робити класні ідеальні нігті, але з даним відео я зрозуміла і змогла розібрати помилки, які допускала. І в подальшому цих помилок у мене в роботі вже не було. Розумієте? Якщо ви розберете свою роботу, якщо ви зрозумієте помилки, якщо у вас є такі самі помилки, от як в мене на даному відео, і відео буде вам помічним, це буде просто, просто супер. Коли ви робите помилки, ви знаєте, знаходите вирішення цих помилок, так? І коли ви <laughs> знайшли вирішення цієї помилки, вам вже не страшна ніяка робота, тому що ви знаєте проблему і ви знаєте, як її усунути. Якщо не знати цієї проблеми, тобто ви не будете шукати рішення цієї проблеми, ви будете постійно робити одні і ті самі помилки. Але якщо ви бачите в своїй роботі ті самі моменти, які робила я неправильно, то я думаю, що завдяки даному відео ви зможете покращити свою роботу і зловити оці такі маленькі детальки, які, в принципі, ніби не дуже то й важливі, але вони є в роботі нарощення на нижні форми основними. Тобто це правильно поставлений шаблон, не має бути ніякого вільного краю, нігтик має бути вкорочений, підпиляний практично в ноль, має бути нігтика там буквально до 1 мм, і то навіть ні, практично в ноль, форма має вставати в стик до вашого нігтика, і ви тоді собі спокійно моделюєте свої нігті на нижній формі.
І знову ж таки, <laughs> не забуваємо затискати нігті, тому що я бачу по майстрах дуже таким великою такою проблемою є те, що ніби поставила форму, ніби ніготь наростила, а в кінцевому результаті лопата. Це все через те, що ви нехтуєте, майстри нехтують тим, що в затискач поставити. Це всього лиш кілька секунд, але нігтик має мати гарну арку. Якщо ви не ставите затискача, то це буде в будь-якому випадку, неважливо яке нарощення, просто лопата. Ось тут чітко видно ця моя класна, прекрасна сходинка. Ну, нічого. Самим основним було це, ми наносимо підложку, нижній шар, оцей, який ми наносимо на форму, це підложка. Ми наносимо на третю частину нашого нігтика, обов'язково закриваючи точки вросту тоненьким шаром і моделюємо довжину. Форму залишаємо. Можна вже на цьому етапі зняти форму, але я її залишаю до повного моделювання. Далі ми на пензлик набираємо трошечки матеріалу і робимо мокру підложку. Пам'ятайте, що твердий матеріал, гель, ми не наносимо в стик до кутикули, тому що зону біля кутикули нам укріплювати не потрібно. І наш гель має відходити від кутикули на 1 мм. Тобто під кутикулу має до кутикули дуже близько заходити база, а гель по базі має відступати від кутикули на 1 мм. Тому що якщо ви гелем попадете поза межі бази на голий свій ніготь, то це буде відшарування. Там не буде ніякої сцепки, і в подальшому це буде просто відшарування. Коли ви нанесли мокру підлогу на весь свій ніготь, який плануєте моделювати, далі ви берете просто матеріал і розподіляєте по всій нігтьовій пластині. Я це роблю ось такими круговими рухами, мені дуже <laughs> подобається взагалі цей момент нанесення гелю, то щось таке, ніби ти якесь розтоплене масло практично <laughs> наносиш, або якийсь шоколадний мус наносиш на торт, ну, щось таке. Знову ж таки, тут вже видно оцю сходинку, яка в подальшому там збере гору матеріалу і буде дуже сильне навантаження. Відповідно, довгий ніготь, навантаження на вільному краї через сходинку, через те, що я залишила свій натуральний ніготь довгим. І оцей весь вільний край буде дуже-дуже довгим, і нігтик в подальшому буде некоректно носибельний. Тобто він проноситься якийсь час, але швидше зламається і зламається по лінії вільного краю. Ось так виглядають ці всі мої ноготочки. <laughs> Старайтесь моделювати нігті зразу на готовність, щоб не було багато опилу.
От я тут, бачите, ще докладаю, тому що, знову ж таки, немає рівномірного бліку. І виходить так, що через те, що форма поставлена некоректно, мені доводиться докладати матеріалу ще на вільний край. Це дуже груба помилка. Нігтик буде на самому торці, він буде тонкий, бо, як бачите, я схожу майже в ноль. Але ось тут, власне, на оцій найбільшій частині вільного краю, там буде дуже багато матеріалу, що в подальшому буде робити великий, як на терезах, на вагах, буде робити велике перенавантаження, і нігтик по лінії вільного краю просто відвалиться. Я все-таки трошки проносила цей манікюр. Насправді, так, проносила там далі на цих нігтях був дуже такий класний дизайн. Я робила <laughs> нігті до Хеллоуіну. От, свої нігті я не пошкодила ніяк, тому що, кажу, через ці всі грубі помилки, які я допустила, безіменний і великий мені зламались просто по лінії вільного краю. Тобто я ніяким чином не зачепила власну свою нігтьову пластину, лише по вільному краю, знаєте, так ніби просто по лінії я десь стукнула, і там просто пішла тріщина, і ніготь просто відлетів. Тобто мої нігті не постраждали. Але, знову ж таки, маю що вам розповісти, тому що це якраз такий був навчальний процес, щоб зрозуміти, що було зроблено не так. В процесі вже <laughs> запису даного відео я зрозуміла, що єдине правильне, що я тут робила, це в правильному напрямку розставила форми, нігті дивились правильно, не торчали в різні сторони, і ставила затискач. Це я тут молодець. Арки <laughs> зробила правильні, зробила красиво, щоб нігтик гарно виглядав. Ну і чисто так для фото, так, нігтики виглядали гарно. Але для носіння вони були не ок. Ось так виглядають мої нігті. Забираємо липкість обов'язково перед опилом. Чому я не зняла ще тут нижні форми, не знаю. <laughs> Мені, коротше, більше сподобалися ті наклейки, <laughs> ніж саме моделювання. Тепер забираємо нижні форми. Коли я забирала нижні форми, я думала, що воно все повідвалюється зразу на цьому етапі. Скажу вам чесно, мені дуже, дуже сподобався взагалі результат. Коли я зняла нижні форми, В процесі роботи я ще не зовсім розуміла свої помилки, я просто робила, працювала і коли забирала нижні форми, просто кайфувала від того результату, тому що довгі оці нігті, довгі мигдалики, це було щось просто неймовірне. То була моя любов, мої дуже класні такі нігті. Я від них кайфанула, <laughs> справді, чесно вам скажу. От. Але кажу, коли вже почала ще більше проходити навчання, тоді вже зрозуміла ці всі свої помилки. Довгі нігті от на такому етапі дуже класні. Далі має бути великий складний опил. Ви знаєте, що я не дуже люблю опил. Це, ну, в кожного майстра, напевно, є якийсь свій момент роботи, яка, ну, етап роботи, який не дуже подобається. Так от, мені не дуже подобається опил. Але насправді опил, він є таким дуже теж класним, тому що ви спочатку показуєте нігті, а після, ну, такі якісь такі, так? А після опилу все стає дуже красиво і дуже доглянуто. Мені, до речі, подобаються мої руки з такими довгими нігтями, тобто зовсім інші пальці, все-таки довгий ніготь – це <laughs> довгий ніготь. Далі в нас буде опил. Для опилу я буду використовувати пилочки змінні файли PopMan від торгової марки Staleks. Обов'язково перед опилом забираємо липкий шар всюди, і знизу нігтєвої пластини, і зверху. На даному нарощенні мені дуже арочки сподобались. От, обов'язково пилка має бути абразивністю 100-150 грит. Тобто це є, або навіть 80, це є абразив для штучних нігтів. Я обираю PopMan від Staleks. Обов'язково такі, щоб насувались на шпатель, тому що ті, що клеяться, мені не подобаються. Але ще один <laughs> такий нюанс, коли вам треба багато пиляти, отак як в мене зараз ці нігті дуже багато було опилу, то довгі нігті, то одного файла замало, це раз. Два, не дуже зручно, коли ви довго ним пиляєте, він розшатується і починає вже скользити по самому шпателю. Тому це не дуже зручно і потрібно його частіше міняти. Значить, опил, нічого не можу вам реально сказати по опилу. Якщо ви зразу моделюєте плюс-мінус на готовність, то опилу насправді не багато. Я тут просто згладила поверхню, вирівняла і, так як я вам говорила, через те, що був вільний край, у мене було трохи багато матеріалу біля бокових валиків, на точках фросту, і, відповідно, там найбільший пішов опил. Згладила всю поверхню, щоб ніготь був рівномірний зверху. Ось так.
Нижні паралелі мають відповідати одна одній. Тобто ліва має бути така сама, як і права. Ні одна паралель не має просідати від іншої. Далі я взяла просто пилочку від Adore 240-180 грит замість бафика і собі шліфую поверхність даного нігтя після грубого ось цього абразиву 150 грит. Мені ось такі пилочки, якщо чесно, більше подобаються в роботі з нарощенням. Ось такі нігті виглядають після опилу, під час опилу, це вже готові після опилу. Ось такий сьогодні ми зробили з вами мигдаль. Нічого дуже повчального відео немає. Ще раз наголошую, що відео було знято лише для того, щоб розібрати помилки. Всім дякую, зустрінемось з вами в наступних моїх відео.